Ось такий от шуруповерт від торгової марки Sturm, модель двадцять один п'ятдесят п'ять D F R. D F R означає те, що тут є швидкозйомний патрон. Тобто ми можемо зняти патрон і вставляти біту прямо всередину туди. Ось так це виглядає. Кнопочка така от. Фіксатор можна зафіксувати зразу, коли включаємо. Це положення досить тут класне і зручне, тому що вони розташовані так, що оці переключателі, що дуже легко їх переключати під час робочого моменту. Там раз, раз, все переключається. Це є регулювання в яку сторону, вліво, вправо. Ось. Регулювання швидкості відбувається за рахунок нажиму ось цієї кнопки. Тобто, чим ми сильніше її натискаємо, тим більші оберти. Так, як бачите, коли ми нажимаємо трішки, він і трішки крутиться. Сильніше, він буде сильніше крутитися. Поверхня прорезинена, ось це все чорне, це є прорезинений матеріал, досить такий приємний на ощуп. Я думаю, якщо він навіть впаде, нічого йому статись не повинно. Такого синенького кольору, гарантія на нього дається три роки. Поставляється дана модель в картонній коробці, ось такого плану. В комплекті входять щітки швидкозмінні. Ось. Модель має потужність п'ятсот п'ятдесят ват, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. І регулювання швидкості може відбуватись от за рахунок також цього положення, тому що це є перше і друге положення. На першому положенні в нас швидкість буде від нуля до чотирьохсот, на іншому від нуля до тисячі шістсот обертів за хвилину. Ось так. От так він у нас виглядає. На дану модель йде три роки гарантія. Виробник говорить, що тут якийсь покращений йде якір, ми його не розбирали, точно сказати не можу, але передаємо те, що зазначає виробник. Е, швидкозйомні щітки, вони йдуть в комплекті, ось тут видно. Можна легенько їх зняти, поміняти. Щітки — це розхідний матеріал, часто, ну, залежить від того, як ви працюєте, звичайно, і приходиться замінювати їх. Тут є дуже просто, нічого не треба розкручувати, відкручуєте тут, на гарантію це ніяким чином вплинути не може. Модель іде як професійна, тобто підходить для щоденного використання інтенсивного. Ось така от.